На жаль, у нас стався такий випадок, що два цуценя підлітка напали на метиса болоночки.
Був сильний обстріл, і тоді Нікуся наша отримала травми. Вона у нас сиділа на вольєрах з другими собаками. Ну, і вони ж подралися. У нее глазик был поврежден, вушко, голова разорвана. Її інші собаки порвали. Перепугались. І ну, їй зашивали все. Операцію робили, да. А потім обработки. Зараз вона почуває у нас добре, активна, не любить в клітці сидіти. Ей надо гулять. Помогает мне с уборкой. <laughs> Она гуляет. <laughs> Мы ее выпускаем. Добре, ласкова. Ну, в принципі, вона вже добре почувається. Її б забрати додому. Да ні, ну, хорош.
За останній місяць випадки обстрілів почастішали, гучно. Як реагують собаки? Ну, так як люди, можна сказати, можна провести паралель. Є ті, які дуже стресують, є які вже не звертають увагу, вони просто до цього звикли. На жаль, бувають ситуації, коли тварини в стані стресу, в стані переляку можуть накинутися одна на одну. На жаль, це дуже важко відслідкувати, тому що частіше за все тварини лякаються саме коли обстріли, коли гучні звуки, частіше за все це відбувається вночі. Через деякий час після обстрілів ми помічали деякі зміни у поведінці собак, особливо коли це стосується гучних звуків. Собаки намагаються сховатися, вони намагаються відійти від цього місця, де був звук. Частіше за все це звук, коли закривають вольєр, або ставлять металеву миску, або у сусідньому вольєрі собаки їдять і гепають мисками по стінах. І оцей страх гучного звуку або якоїсь вібрації залишається з твариною на все життя. Якщо порівнювати 22-й рік та зараз 25-й, я не можу сказати, що колись було легше, колись було важче. Гучно, все одно страшно. І давайте не забувати про те, що деякі тварини, які наразі у притулку, вони народилися рік тому або 2 роки тому, вони не пам'ятають 22-й рік. Що ми наразі маємо? Гучно, йдуть обстріли, люди лякаються, тварини лякаються. І це все відбувається перманентно з 22-го року. Ця болоночка Ніка, вона готова поїхати в нову родину, ну треба, щоб трошечки у неї відріс чубчик, тому що довелося, звичайно, поголити деякі ділянки, щоб накласти шовчики та обробляти рани.